Доброго дня! Сьогодні у нас нова поставка комбайнів. Приїхало до нас 4 комбайни. John Deere 932, 1042 і слідуюча машина 1158 і claas dominator 48. Хочу зробити такий огляд, щоб ви бачили, що там не казали, що комбайни привозять, готують, там миють, малюють. От вам комбайни, які приїхали в оригіналі, не готовлені, такі, як вони були в Європі, такі вони і приїхали до нас. Бачите, в якому стані комбайни. І так більшість комбайнів приїжджає до нас в такому гарному стані. 1042 в супер стані. Маленький міні-комбайн такий, 932, теж в гарному стані. Ну, той трошки більшечкий, 1158. <clears throat> Жатка 360 на шумахері, на грубому шнеку. Номер телефона буде під відео. Дзвоніть.
Так, вітання усім. На огляді зараз буде у нас John Deere 1072 або 1075, якщо сказати. Єдина різниця в даних комбайнів — це кінські сили. 1075 150 кінських сил, в цьому 125 кінських сил, двигун той самий, шістка з турбіною. Одразу по характеристиках: комбайн комплектується жаткою 420 чистої коси, гідравлічне висування мотовила, кондиціонер, реверс похилої камери, новіший рік комбайна, тобто вже передачі справа біля ноги, 1987 рік випуску, якщо не помиляюсь. Даний комбайн доступний До привозу під замовлення на клієнта, бо ми маємо такий ж самий в наявності, тільки з жаткою 360 і без кондиціонера. Але по стану ж одинакові стани. Напрацювання 2 з чимось, 2600 здається, але пізніше піднімуся в кабіну, перевіримо. Датчик працює, кондиціонер працює, датчики аварійності присутні. Не впевнений тільки, чи є датчики втрати, але зараз подивимось. <clears throat> Зараз обійду по кругу, покажу, як виглядає спочатку комбайн. Комбайн п'ятиклавішний, має візок для транспортування. Також не готовлений комбайн, не митий, не полірований. Такий, як приїхав від німця, такий вам показуємо. Всі шини оригінальні, його рідні, в доброму стані. Не треба ніяких замін проводити. Комбайн абсолютно справний. Може одразу їхати в поле. Гідравлічний висомотовила, запасна коса в комплекті, повний комплект стеблопередачі, комплект розділювачів лан. Також має додаткову вставку на столі жатки. Досить хороша функція, менше втрат. Чи на ріпак можна збирати. Бачимо по ланцюгах, скільки тут ще натяжки присутні. Табличка з даного комбайну 87 рік. Бункер десь входить приблизно 3 тонни в даному комбайні, можливо більше. Точно не пам'ятаю. Реверс похилої камери. Комбайн не ржавий, нічого не варилося. Зараз повідкриваю щитки, подивимося всередині, як виглядає. Одразу покажу ножі на січкарні, розпилювач полови вже новіший, рівненький, нічого не варилося. Зубчасті ножі на січкарні, ножі в порядному стані. Нічого тут не вдарялося, не варилося. Корпус січкарні, все ціле. Широка задня вісь в даного комбайна, як 1075. Немає що казати, той по суті 1075 той ж самий. 5 клавіш. Видно, як обслуговувався комбайн. Це багато про що говорить. Оригінальні підшипники на соломотрясах. Всі запчастини були тільки оригінальні. Закінчення, видно, було замінено на нове. Сита в порядку, все регулюється, рамка не поварена. Знаю, чи буде видно.
Зараз одразу на нижнє заглянемо. Нижнє також все в оригіналі, у фарбі. Супер. Тут нічого не варилося. Бачимо, ще рідні стоять сталі ножі на січкарні. Противоріжучі, так звані. Одразу пас на січкарні. Оригінальний. Не роздвоєний ще. Зараз повідкриваю щитки і подивимося всередині даний комбайн. Так, повідкривав щитки. Подивимося під щитками, як виглядає. Одразу до варіатора. Варіатор не розбитий абсолютно, нічого тут не робилося. Паси, видно, були замінені, нові на ходовому. Що один, що другий. Також присутні датчики аварійності, бачимо на вітрі. Січкарня тут з електромагнітом, електромагніт справний. Немає такого пасу, щоб треба було замінювати комприводу. Чотирьохклиновий в суперстані. Тут підтікань ніяких не видно. Комбайна помити, він буде світитися. Самі блоки тут все в порядку, нічого не вривалося. Так, тепер з іншої сторони показую, з сторони елеваторів. Елеватори все ціле. Тут видно була маленька латочка, але зроблено акуратно, не треба буде нічого там робити вже вам. Варіатор, пас барабана як новий, можливо, й був замінений, але видно, що він оригінальний. Тут по вітрові, по зірках все в порядку. Досить товсті зубина на привід соломотрясів. Все сухо. Те саме зерновий елеватор. По двигуні також видно все, по радіаторі все сухеньке. По зірках одразу пройдемося. Подивіться, в якому стані зірки. Зірки, шнеки. Можна сказати, що вони абсолютно нічого не працювали. І ніхто їх не замінював, бо це ще рідна його зірка. Саме шнек не гострий, це колосовий. І тепер зерновий, жовті лопатки. Шнек не гострий, зірки без виробітки. Зараз до двигуна піднімемося. Вже виглядає двигун. Подивимося на соломотряси згори. Одразу ж. Так. Ворошилки немає в даній комплектації. Можливо, і до кращого, хтось любить, що вона є, хтось її викидає. Дуже широкий комбайн, велика пропускна здатність нього. Клавіші бачимо, що присутня фарба. Одразу датчики на клавіші присутні, що забивається, але такий комбайн, щоб забити, то треба постаратися.
Так. І сам двигун. Шістка з турбіною 125 коней. Тут все в оригіналі, нічого не крутилося. Бачимо, що фарба присутня на трубі вихлопній. Тут чи тут. Форсунки, колектор ще в фарбі. Компресор. Все супер. Так, одразу бункер показую. Так, витертий бункер в кабіні. Шнек, нічого не гостре. Все сухенько. Видно, що збирав пшеницю. Останнє. Грузи не молотив даний комбайн. В чому великий плюс що комбайнів з Німеччини, що переважно всі ніколи не молотять кукурудзу. Так, кабіна одразу. Сидіння оригінальне, трішки обшивка відчепилась. Кондиціонер присутній, справний. Ага, по напрацюванню я казав 2600, а тут 2832. Передачі нового типу. По рычагах можна також подивитися, що це його рідне напрацювання. Так, датчики аварійності, заповнення бункера. Зручне таке є віконечко до бункера, щоб дивитися одразу стан зерна і регулювати комбайн за потреби. Обшивка тут все в порядку, все в оригіналі. Ось такий комбайник, друзі. Кого цікавить, телефонуйте, домовимося про ціну, домовимося про доставку і одразу може їхати до вас. Буде дешевше, якби він був би в нас в наявності, бо, можна сказати, ми не вкладаємо свої кошти, а одразу комбайн їде на клієнта, і в такому разі ви економите. Дуже гарний комбайн. Тож 1072 або ж 1075, різниці немає, тільки різниця в двигуні. Кого цікавить додаткове відео або фото більше, пишіть на Viber або WhatsApp, вишлю більше фото, відповім на всі питання, які будуть вас цікавити. Підписуйтесь на канал обов'язково, пишіть свої коментарі, в кого є такий комбайн, хто розглядає такий комбайн для покупки, як вам даний комбайник. Дякую за увагу, побачимось.